А ви знаєте, що таке Ханука? Багато хто думає, що це щось на кшталт Дня подяки, хоча насправді Ханука – це єврейське свято. В перекладі з івриту Ханука означає освячення або оновлення. Ханука – це історія про те, як малочисельному та погано озброєному єврейському війську вдалося дивом перемогти багаточисельну армію окупантів. У сто сімдесят п'ятому році до нашої ери відбулася агресивна окупація Ізраїлю греками із забороною щодо віри та мови. Крім того, греки осквернили головну святиню єврейського народу – Єрусалимський храм. Євреї розпочали повстання і з Божою допомогою здобули перемогу. Ханука триває аж вісім днів, і головним символом цього свята є ось такий підсвічник, який ви бачите за моєю спиною. Він називається Ханукія, і його прийнято запалювати упродовж всіх днів цього свята. Ханука – це свято перемоги світла над темрявою. Адже, як каже єврейська мудрість, зовсім трошки світла достатньо для того, щоб розсіяти велику темряву.